Конституція України – це фундамент нашої держави, на якому стоїть весь правоустрій України. Цей закон є основою захисту прав, свобод, інтересів, волевиявлення нашого народу. Поліцейські, як ніхто, зобов'язані і повинні забезпечувати ці права. Всі наші дії спільні, спрямовані на те, щоб захищати нашу державу, щоб фундамент, яким є основний закон держави, Конституція України, він тільки міцнішав. Всім вам я бажаю міцного здоров'я, вашим сім'ям, вашим родинам, щоб завжди була перемога на нашому боці, щоб ми своїми діями робили тільки гарні справи. І нехай Господь Бог нам в усьому допомагає. Святом вас!